Запитань. Насправді продуктового колапсу немає і дефіциту також. Нам не вистачає чогось іншого. Чого? Дивіться далі.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи, кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до ста і читай устав.
Це рецепт позбавлення тривожності від українських музикантів. Та психологи кажуть, наразі причин для паніки в українців більш ніж достатньо.
Емоційний стан людини, про поведінкову реакцію, яка викликана або надмірною інформацією, або відсутністю інформації, або, можливо, брехливою інформацією. І через це це спонукає людей до певних дій таких, бо це стосується не однієї людини, це великої сукупності людей, які починають діяти однаково.
Цим активно користуються продавці, підіймаючи ціни на нібито дефіцитні товари. Втім, запасатися продуктами під час різкого падіння національної валюти невигідно.
Велика кількість людей починає робити якісь дії, чи це, скажімо, на валютному ринку, чи це в магазинах, на ринках. І через це самі ж вони потім страждають. Чому страждають? Тому що на виході ціна цього, вона може бути набагато вищою,
Чимало українців потрапили на цей гачок. Що ж робити, аби не стати жертвою паніки?
Всі люди панікують, але чи це потрібно мені, чи це принесе мені користь? Ну, таке як е, холодну воду на голову вилити для того, щоб якось прийти до тями.
Ви звертаєтеся до своїх рідних, близьких, які дійсно можуть вас заразити спокоєм. А є такі розмірені, заспокоєні, дивишся на них і засинаєш. Оце треба з ними в цей момент зустрічатися.
Напружена ситуація в суспільстві – чинник переляку українців, однак і в час спокійний. Серед нас є панікери, яким все рівно з якого приводу нервуватися. Схильність до безпідставної тривожності тим вища, чим старша людина.
що вони все бачать в чорному кольорі, вони самі є песимісти, і вони тривожаться з будь-якого приводу. Тривожність в них не обумовлена. Якщо панікер е, спілкується з іншою людиною, існує механізм зараження. І автоматично заражаються інші люди отакими панічними негативними настроями.
Таких людей потрібно уникати. Якщо ж цього зробити не можна, то спробуйте заспокоїти панікера.
Можна сказати, що ну так, може й будуть, але якщо ти зараз переживаєш, що це змінить? Чи повпливають твої переживання, страхи, емоційна неврівноваженість на те, що ціни не виростуть? Ні, не повпливає, вони все одно виростуть. Але чи повпливає оця твоя емоційна неврівноваженість на твоїх дітей, на твого чоловіка, на твоїх родичів, на твоїх сусідів, на всю країну, на ту людину, яка прийшла в магазин і бачить, що ти там нервуєш? Чи повпливає? Як? Негативно повпливає.
Послухати і переповторити, тобто людину. Ну скажи, що тебе так злякало?
То це тебе злякало, там банка олії ти не докупила. Давай подумаємо. Тобто перефразувати декілька разів, щоб людина зрозуміла, що цей літр олії, в принципі, не є настільки важливим в її житті.
Фахівці ж кажуть, якщо власноруч побороти внутрішнього ворога, страх перед майбутнім не вдається, звертайтеся до спеціаліста. А от для врівноваження усього суспільства повинні працювати не психологи, а влада. Наразі ж уряд цього чомусь не робить. Натомість Хмельницькій облдержадміністрації краян заспокоюють: продуктового колапсу немає.
І олії, і гречки, і цукру, і макаронів є в достатній кількості. І дійсно бувають абсолютно кумедні ситуації, коли люди, піддаючись панічним настроям, біжать, купують ту саму гречку, а потім виявляється, що вона в сусідньому магазині там на п'ять-сім гривень дешевше, чи купують її там по одній ціні, а вона дійсно на кілька гривень дешевше. Купують той самий туалетний папір, якого точно в Україні не бракує, з яким точно не буде проблем, і втрат від нього, скажімо, там з боку людини аж ніяк не буде. Сьогодні треба дійсно зупинити ті панічні настрої, тому що ну, об'єктивних, серйозних підстав для такої ситуації насправді нема.
Крім того, потрібно вірити не чуткам, а офіційній інформації. В умовах інформаційної війни сіяти паніку може навмисне саме ворог. І пам'ятайте, за чорною смугою обов'язково буде світла.